Окупанти атакували Київщину ракетами. Повітряна тривога тривала понад дві години. Працювали сили П П О, падіння уламків ворожих ракет зафіксовані у двох населених пунктах одного з районів області. Є попередні відомості про пошкодження семи приватних будинків, декількох господарчих споруд та автомобіля. У будівлях вибито вікна, пошкоджено дахи та фасади. Начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив про безпекову ситуацію у регіоні та закликав не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Громадам надається необхідна допомога. За відомостями мера Бучі Анатолія Федорука, унаслідок вранішніх обстрілів у Бучанській громаді пошкоджені п'ять приватних помешкань. Від вибухової хвилі будинки у Бабинецькому та Ворзельському старостатах залишилися без дахів і вікон. Бучанська міська рада сприятиме у допомозі людям, які зазнали російського терору. У терміновому порядку спеціальна комісія обстежить пошкоджені домівки. Нагадаємо, п'ятнадцятого лютого Збройні сили України знищили тринадцять ракет із запущених росіянами двадцяти шести.